Доброго дня всім, хто зібрався на цьому святому місці, щоб згадати про болючу сторінку нашої історії – війну в Афганістані. Наші співвітчизники брали участь у війнах та локальних військових конфліктах у 26 країнах світу, де гідно і мужньо виконували свій інтернаціональний обов'язок. Сьогодні виповнюється 26 років, як наші солдати, вирвавшись із пекла війни, назавжди залишили палаючу, залиту кров'ю землю Афганістану.
15 лютого, в день виведення військ з Афганістану, ми відзначаємо і шануємо всіх учасників бойових дій, які виконували свій обов'язок на території інших держав. Пройшло багато часу, але біль втрат не вщухає. Майже 30 років слово «Афганістан», назва цієї країни для нас не є просто географічною назвою, а є синонімом людського болю і страшного людського пекла. 14 квітня 88-го року була Женевська домовленість про виведення військ. Сьогодні є Мінська домовленість про припинення вогню. 15 травня 1988 року був початок виведення військ. Перша частина військ, 50 тисяч солдат і офіцерів, вийшли за 3 місяці.
Друга частина, друга половина військ повинна була вийти протягом півроку. Але в листопаді душмани активізували свої дії. Майже так, як 12, 13, 14 лютого цього року активізували свої дії на сході нашої держави терористи. Останній солдат вийшов 15 лютого 1989 року через міст Дружби. Але війна не закінчилася, тому що тоді на афганській землі залишилися прикордонники, які прикривали вихід наших військ. Тому що залишились полонені. Але найголовніше, зупинилися постріли. Це те, що сьогодні хочемо ми всі разом. І сьогодні кожен з вас, кожен з нас вчора ввечері, сьогодні вранці дивився телебачення і хотів почути про те, що сьогодні бойовики також припинили вогонь, припинили цю страшну війну. Сьогодні ми схиляємо голову перед пам'яттю всіх загиблих на всіх страшних війнах. Перед пам'яттю тих, хто не повернувся до батьківської оселі. Сьогодні ми дякуємо і шануємо всіх живих, хто повернувся до рідної землі, змінив свій військовий одяг, військову форму на цивільну і продовжив згідно своєї громадянської позиції активну патріотичну дію по вихованню нашої молоді. Сьогодні ми дякуємо всім вам, шановні ветерани, шановні воїни-афганці, за те, що ви першими пішли боронити нашу державу. Тоді казали в АТО, сьогодні кажемо на війну. Тому що ви, професійні військові, першими показали молодим хлопцям, як треба боронити рідну землю.
Знаю, що військове братерство донині турбують ті буремні часи, ті події, і не вщухає біль в вашому серці. Ми готові йти на допомогу. Ми готові виконувати всі свої обов'язки, аби якось вгамувати біль у вашому серці. Бажаю вам здоров'я, родинного затишку, честі, справедливості і наснаги. Бажаю всім нам миру і спокою на всій нашій рідній землі. Слава Україні!
Почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня нагороджується Кривунь Микола Миколайович, голова Сумської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. Грамотою міського голови та книгою «Суми. Нове життя старих вулиць» у сувенірному коробі нагороджується Саченко Микола Володимирович, заступник голови Сумської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. Книгою «Суми. Нове життя старих вулиць» у сувенірному коробі нагороджується Приходько Юрій Павлович, голова первинної організації публічного акціонерного товариства «Суми Хімпром» Української спілки ветеранів Афганістану. Саєнков Микола Миколайович, заступник голови Сумської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану.
Шановні мами, шановні жінки, ми з вами зустрічалися напередодні цього дня. Я хочу вам побажати також всього самого найкращого. Тримайтеся і хочу вам низько уклонитися. Дякую вам.
А вдова, стоячи перед ликом святого, просить сили, щоб діток підняти. Там, в далекому Афганістані, гинули наші чоловіки. Зараз, захищаючи рідну землю, гинуть наші сини. Тож наше єдине побажання – миру, миру і злагоди, добробуту і процвітання нашій неньці Україні, здоров'я, розуму і розуміння усім нам.
Господи, человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог, сошедый во ады, узов кован неразрешивый, Сам и душу раб Твоих упокой. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дева, Бога без семени рождшая, моли спасися душам их.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости.
Вот так, вот так, ребята. Вот так, вот так, вот так, вот так. Раз.